Вранці 21 листопада Росія вперше завдала по Україні удару міжконтинентальною балістичною ракетою. Про те, до яких наслідків призвела ця атака і що про тривожну тенденцію кажуть військові експерти, докладніше далі. За даними повітряних сил ЗСУ, з 5 до 7 ранку російські війська атакували підприємства та критичну інфраструктуру Дніпра ракетами різних типів. Зокрема, було запущено аеробалістичну ракету Х-47М2 «Кинжал», 7 крилатих ракет Х-101 та міжконтинентальну балістичну ракету. Підрозділам зенітних ракетних військ вдалося знищити 6 ракет Х-101. Інформація щодо збиття або прильотів інших ракет наразі не розголошується. Втім, зазначається, що до суттєвих наслідків обстріл не призвів. Протягом останніх двох днів в інфопросторі курсує інформація про можливий масований ракетний удар по Україні, до якого росіяни нібито активно готуються. Офіційних даних щодо цього наразі не надходило. Водночас, за словами військових експертів, ворог дійсно накопичив величезну кількість ракет. Так, за даними РБК, сьогодні на складах Міноборони РФ зберігається 1500 стратегічних ракет. Щомісяця до них додається ще 170 ракет власного виробництва і невідома кількість ракет, що поставляється з Північної Кореї та Ірану. Крім того, за допомогою комплектуючих, переданих Іраном, Росія може щомісяця збирати близько 900 дронів, що втричі більше, ніж минулорічні показники. Попри те, що в ГУР України спростували інформацію про масований обстріл 20 листопада, назвавши це черговою російською ІПСО, рівень загрози такої атаки наразі колосальний, каже екс-речник Генштабу ЗСУ, військовий експерт Владислав Селезньов в коментарі ТСН. Ракета РС-26 «Рубеж», якою, ймовірно, завдали удару по Дніпру 21 листопада, безумовно дуже потужна, зазначає експерт. Її бойова частина складає від тонни до двох, тому попередження не є випадковими. Особливість цієї ракети полягає ще й у її головних частинах, що розділяються. Цю ракету необхідно збивати до того, як вона відкрилася і скинула бойові блоки відповідними протиракетними комплексами великої дальності. Інакше доведеться знищувати окремо кожен бойовий блок, яких, судячи з відео сьогоднішньої атаки, 6 штук. Наразі невідомо, чи може Україна збивати бойові блоки, враховуючи їхню швидкість. А збивати сам носій до того, як він розкрився, ми не можемо через відсутність необхідних для цього систем. Використання і сам факт наявності у росіян цієї ракети є порушенням договору про ліквідацію ракет середньої і меншої дальності. Крім того, згідно з міжнародними договорами, країни, у яких на озброєнні є міжконтинентальна балістика, зобов'язані повідомляти інших про пуски. Їх фіксують миттєво, після чого контролюють траєкторію. Ймовірно, саме з цим були пов'язані вчорашні попередження від західних посольств. За словами військового експерта Романа Світана, незрозуміло, який сенс використовувати міжконтинентальну ракету, якщо відстань до цілі становить декілька сотень кілометрів. Це наводить на думку, що мета цього удару може бути не лише військовою, а й політичною. Накопичених ракет росіянам вистачить на десяток атак, тому українцям слід бути вкрай обережними, коли є сповіщення про загрозу балістичних ракет, каже Світан.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.